В Ісландії очікують виверження вулкана Фоградальсвятль. У сусідніх країнах і не тільки сусідніх оголошено надзвичайний стан серед дикторів і ведучих новин. Провідних лінгвістів і логопедів терміново викликано з відпусток та лікарняних. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Єврей навчає сина бізнесу і каже: «Синку, мій торговий партнер Михайло Зільберман забув повернути мені гроші. Напиши на йому телеграму». Син приходить із телеграмою. «Шановний пане Зільберман, поверніть, будь ласка, нам наші гроші». Батько подивився і каже: «Е, ні, синку, не те. Коротше треба». Син переписує телеграму. «Пане Зільберман, поверніть гроші». Батько: «Е, синку, знову не те. Почекай, я зараз напишу тобі правильний текст». За хвилину подає синові листок із текстом телеграми. У ній написано: «Міша, ну?» Лікар однієї сільської лікарні винайшов чудодійний засіб від усіх жіночих хвороб. Варто сказати жінці, що це звичайна ознака старості і одужання відбувається просто на очах. Оксано, мені потрібна твоя порада щодо Михайла. А що з ним не так? Розумієш, ми зустрічаємося з ним уже три місяці, і він виявив бажання зустрітися з моїми рідними. Ну то й що, це проблема? Звісно, діти зараз поїхали до бабусі в село на все літо, а чоловік по роботі відправили у відрядження. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Психолог каже до пацієнта: от якби у вас все було – гроші, популярність, будинки, машини, увага красивих жінок, чого б ви найбільше боялися? Прокинутися. Лектор закінчив свою доповідь. У кого будуть запитання? Голос із глибини залу. А у вас там склянка на трибуні не звільнилася? Бідна єврейська громада звертається до багатого торговця вугіллям із проханням. Чи не могли б ви пожертвувати нам шість вагонів вугілля? На що торговець відповідає: подарувати вугілля я вам не можу, але продати за півціни готовий. Громада згідна і замовляє три вагони. Через місяць, не отримавши ні плати, ні додаткового замовлення, торговець посилає туди листа з нагадуванням. Громада відповідає: а нагадування ваше нам не зрозуміле. Ви запропонували шість вагонів за півціни, що відповідає трьом вагонам безкоштовно. Ці три вагони ми благополучно отримали. На решту три не претендуємо. Хлопчик працівникові прокуратури у формі з кейсом, який проходить повз. Дядьку, а що у вас у дипломаті? Справа про корупцію, хлопчику. А чому вона булькає? Тому що ще не розкрита.
Чоловік зранку відкриває холодильник і дістає холодну пляшку пива. Тут на кухню заходить дружина. Василю, ніякого пива. Галю, ну має ж бути в моєму житті хоч щось, що робить мене щасливим. Я тебе роблю щасливим, все інше не принесе тобі щастя. Просто повір мені, по-хорошому. Рабіновичу, якби у вас був мільйон, на що б ви його витратили? А чому витрачати? Чому відразу витрачати? Судове засідання у кримінальній справі. Адвокат. Розкажіть, шановний, коли ви востаннє бачили постраждалого? Свідок. Востаннє я його бачив у ніч з двадцять восьмого на перше. Адвокат. Якого місяця? Одружився чоловік середніх років з молодою гарячою дружиною. Молода дружина ластиться ввечері до чоловіка, і він кохає її. Через деякий час вона просить «давай ще». Він знову її кохає. Потім засинає міцним сном. Але вона будить його і просить ще. Цілу ніч не давала йому спати. Вранці будить його, він ледве підводиться знесилено. Що, ще? Та ні, коханий, на роботу пора. Чоловік підхоплюється радісний. Ура! На роботу! На роботу! Сім'я Шмуклерів виробляла цвяхи протягом усього життя. Прадідусь був цвяхорубом, дідусь, потім батько. Якось тато каже синові: «Фімо, я тридцять років на виробництві і жодного разу не був у відпустці. Давай ти залишишся за директора, а я хоч на місяць поїду з мамою відпочину». Тату, але ж я не фахівець, я маркетолог, я рекламіст. Синку, у нас повні склади цвяхів, ти тільки покеруй, попродавай оці цвяхи, а я за місяць повернусь і все гаразд. Син залишився, тато поїхав. За два тижні батько отримує повідомлення. Тату, терміново виїжджай, цвяхи закінчилися. Фімо, як закінчилися? Тату, я дав рекламу. Ану, покажи. Син показує, там зображений Ісус Христос прибитий до хреста. І напис «Цвяхи Шмуклера тримаються вже дві тисячі років». Фімо, ти, звісно, ідеальний маркетолог, але ти ідіот. Як можна було зображати Ісуса Христа на рекламі? Мало нас євреїв вбили, погроми влаштовували. Негайно зніми. Батько дав команду, наростили виробництво, Фіма зняв рекламу, тато поїхав відпочивати далі. Через два тижні знову приходить звістка. Тату, терміново вилітай, і ці цвяхи закінчилися. Фімо, що знову реклама? Так, тільки заспокойся, ніякого Ісуса Христа, усе, як ти просив. Батько дивиться, а там зображення порожнього хреста без Ісуса і напис. Ех, якби у них таки були цвяхи Шмуклера. Тамаро, а чому в тебе ноги такі криві й короткі? Ой, Колю, а яка різниця, на чому на роботу бігати?
Чоловік лається з дружиною. Чому ти ніяк не можеш зрозуміти? Нема такого поняття, як твоє. Усе наше, машина наша, квартира наша, все-все наше. Ну що ти там в шафі риєшся, коли я з тобою розмовляю? Що ти там шукаєш? Дружина здивовано піднімає голову і задумливо відповідає. Наш лівчик шукаю. Чого ви, технарі, нас так не любите? Ми ж хочемо вам допомогти розсунути стіни свідомості. Помічники трясця. Вони ж усі несучі. Як пояснити вагітність дитині у двадцять першого століття, коли бджоли, квіточки, насіннячко лелека не в тренді? Ось вам пояснення сучасне. Записуйте. Син запитує свого батька. Тату, як я народився? Ну, сину мій, одного разу ми знали, що поговоримо про це, тож я поясню, що тобі потрібно знати. Одного разу мама і тато підключилися до Фейсбук і стали друзями. Тато відправив твіт, запрошуючи маму піти в кіберкафе. Ми виявили, що в нас багато спільних посилань і лайків, і ми дуже добре розуміли одне одного. Ми розмовляли по Viber і Skype, і ми ставили один одному багато лайків, поки одного разу не вирішили поділитися своїми файлами. Тато ввів свою флешку в ю ес бі-порт мами. Коли файли були завантажені, ми зрозуміли, що забули захисне програмне забезпечення і в нас не було браузера або фільтра. Було надто пізно, щоб скасувати завантаження, і було неможливо видалити файли, генеруючи повідомлення «Установка успішна». При цьому щомісячні сповіщення нашої мами перестали надходити, і через дев'ять місяців ти з'явився як новий користувач, голосно запитуючи логін і пароль. Двоє викладачів у їдальні обідають. Один ріже відбивну ножем і раптом його впускає. Перший: «О, хтось прийде». Другий: «А ніж тупий?» Перший: «Тупий». Другий: «Ну, значить, знову студент на перездачу». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Після знайомства з кавалером доньки його кандидатуру обговорюють на сімейній нараді. Ні і ще раз ні. Софочко, ми таки категорично проти твого вибору. Але чому? Тому. Машина у нас розвалюється, крани течуть, стільці хитаються, розетки іскрять, штукатурка обсипається. А ти таки хочеш вийти заміж за художника. Вчителька запитує в учнів. Діти, назвіть мені три причини, через які ви так любите школу. Школярі в один голос. Червень, липень, серпень.
Якось одна газета провела опитування, у чому різниця між політиками і злодіями. Одна відповідь привернула увагу редакції. Шановна редакція, я багато думав над вашим запитанням і дійшов висновку, що різниця між політиками і злодіями в тому, що перших обираємо ми, а другі обирають нас. З повагою, Лев Берман. Редакція відповіла: Шановний пане Берман, ми вирішили нагородити вас річним абонементом на нашу газету за вашу геніальну відповідь, тому що ви були єдиним, хто знайшов різницю між політиками і злодіями. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Стоматолог, оглядаючи пацієнта, задумливо вимовляє: «Ну і дупло, ну і дупло, ну і дупло. Чому ви повторили цю фразу аж тричі?» – запитує пацієнт у лікаря. Та я взагалі-то сказав тільки один раз, два рази повторило відлуння.